У парку імені Михайла Чекмана понад 150 хмельничан та гостей міста готуються до благодійного забігу «Біжу за Азов». Ініціювали його до 11-ї річниці з моменту створення батальйону та на підтримку захисників. Перед стартом хвилина мовчання у пам'ять про кожного, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну, та проголошення молитви українського націоналіста.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня!
Далі обов'язкова руханка. Та старт. Учасники забігу подолали дистанцію 3 кілометри. Чи не кожен бігун ділиться, нині тут не задля спортивного інтересу, а щоб підтримати захисників.
Я взагалі ніколи ще не долучалась до забігів, але сьогодні вирішила долучитися, оскільки бігають за Азов. І минулого разу я бачила, що люди бігали, і мене це зацікавило, я теж захотіла, тому що це підтримка нашої армії.
Зараз як ніколи важливо об'єднатися і донатити, донатити і ще раз донатити.
Чоловік хмельничанки Даяни третій рік служить у Азові. Вона каже, такі заходи просто не має права пропускати.
Ми сьогодні не просто біжимо, це не просто біг для фоточки чи для відео в Інстаграм, для сторіс, це для привернення уваги, для того, щоб показати хлопцям, що ми їх підтримуємо. Максимально ми донатимо. Такий розголос дуже сильно працює.
Усією сім'єю сьогодні на забігові й родина бійця Азову Юрія Свідерського, у тому числі й сам захисник, який понад 2 роки провів у російському полоні. Нагадаємо, повернули військового 18 жовтня минулого року.
Ці заходи, звісно, дуже сильно важливі для того, щоб показати, що Україна бореться, підтримує наших воїнів, не забуває тих, хто в полоні, тих, хто зниклий безвісті, і тим самим підтримує родини, які знаходяться в невідомості і які чекають.
На фініші на усіх учасників чекали медалі та подарунки від партнерів. Ініціювали захід представники управління молоді та спорту та бігові клуби «Флешран» та «Айрон Клаб». Участь у забігові була платною. Загалом вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень.
Всі зібрані кошти будуть передані 100%, вся повністю сума передана на підтримку Сил оборони та Збройних сил України. Якщо в цілому підрахувати кількість, то понад 150 учасників сьогодні прийшли підтримати Азов, прийшли підтримати батьків загиблих героїв, прийшли підтримати хлопців тих і дівчат, які зараз на передовій, які зараз тримають наші кордони.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.